Друзі, привіт! Сьогодні подивимося на наколінники. 4 види: профмонтаж, профмонтаж, норфін, флагман. Почну з найдешевших і до найдорожчих. Деякі поміряю, деякі навіть відкрию, подивимося, що всередині. Почну з флагмана. Вони коштують приблизно 250-260 гривень. Матеріал у них Ева. Ну, такі м'ягенькі, упругі. Товщина їх 10 мм. Є всього один ремень такий, але він як такий гумовий. Тобто ви його натягнули, на ліпучку прицепили і пішли. Досить легкі, мабуть, грам 50, не взяв ваги. Ну, якщо довго ходить, то, мабуть, я б їх взяв, але мені трохи не подобається, коли один ремень, того що вони трошки гуляють. Але так як вони на резинці, на цій, на гумці, то нікуди вони, мабуть, не дінуться. Більше про них нема що сказати. Ці наколінники норфін зараз вони коштують десь 300 з чимось. Ці я дістав з свого ящику, вони ось в рибі, як бачите. Тут у нас два ремня, два ременя жорстких, дуже жорстких. І регулюється довжина цих ремнів. Тобто вони на таких штуках, навіть не знаю, як вони називаються, якісь жаби. Ви їх прицепили та пішли. Я їх використовував, теж матеріал Ева. Ось на самому коліні вони товщі, а ось там, де не дуже потрібно, вони тоненькі. Ну, мені вони раніше подобались, зараз вже коли так багато різних видів, вони мені не дуже подобаються. Але це вам вирішувати. На льду вони дійсно зручні. Тобто, дивіться, тут, мабуть, сантиметра 2-3 до коліна. Але якщо я пам'ятаю, коли я їх використовував, то мені трохи сюди води попало, бо в мене сама штаніна, вона була мокра. А взагалі, згадав, трохи незручно в них ходить, тому що ремені дуже близько. Якщо ви їх дуже-дуже сильно затягуєте, то коли ви йдете, у вас трохи коліно незручно, бо його тримає, от як шина тримає цей наколінник. Так, взагалі, ну, не знаю, що про них сказати. Чудові наколінники працюють та і добре. Невеликий розмір. Так, потім йдемо по профмонтаж. Я вже не пам'ятаю, чи цього року це моделька, чи минулого. Колір хакі, вони є в трьох кольорах. Зараз подивимося на них. По якості вони дуже якісно зроблені.
Тут не можу висунути. А, мені не потрібно, отак витяг, все. Дивіться, ну, звичайно, це тільки на морозі. Тобто в воду я не знаю, хоч тут і цей Оксфорд, товста така тканина, але якщо буде вода на льду, то ну куди? Він намокне та будете тягати за собою цю мокру штуку. А можливо, ще потім замерзне і буде у вас така льдишка просто на ногах. Так, що в нього всередині? В нього всередині 4 отакі ось 4 пластинки. Дивіться, навіть країли видно, де вони вирізали. Їх, мабуть, добре, що їх можна замінити. Тобто, якщо ви її поб'єте, це якийсь утиплювач, як він правильно називається. Хух. Тобто ви його можете замінити. Якщо ви його зіб'єте, якщо ви будете на колінах пригати, і він з часом стане тонкіший, то його можна замінити. Це, звичайно, плюс. А ось за те, що вони промокнуть 100%, це мінус. А так, взагалі, це колір хакі, вони є в сірому і в чорному кольорі. Це я точно пам'ятаю. Можливо, ще якісь будуть. Тут в них є лейба про монтаж пришита. Ну, зате вони дуже-дуже такі, ну, великі розміри. Ви бачите, який. Ну і це вже, мабуть, хід, так. Тут я їх поміряв, вони кажуть, що тут 66 см, тут їх нема, тут 5,5, вибачте мене, будь ласка, виробник, але тут 5,5. Звичайно, у них побігати не вийде, бо вони дуже великі. Дивіться, який. Але, що мені в них подобається, вам ящик, сундук, оцей, який ми тягаємо за собою постійно, він, щоб ловити рибу, навіть не потрібен. Ви просто прийшли, впали на коліно, на цей наколінник. І все, вам дуже зручно. Є люди, в кого болить спина, коли багато сидиш. Ви можете встати на коліно, і вам буде краще. Ви вирівнялись, вам стане легше, можливо. Ну, це в кого болить спина. Я часто ловлю в палатці, то в наметі, вибачте, то мені не дуже вони потрібні, але от, наприклад, на жерлиці вони будуть дуже корисні, або на безмотилки, оці балансіри, це буде просто знахідка. Тут в них 5 шарів виходить. Вони кажуть, що це Єва, навіть в назві він є. Єви тут трохи з краю, ось на Цій на зовнішній стороні Єва так присутня, а це теж якийсь утіплювач. Напишіть, як це правильно називається. Тобто це не Єва. І я бачив у людей, які роками в них ловлять, вони трохи в них отак зм'ялись. І іншою стороною ви його, мабуть, не перевернете, бо тут же ремені вони вклеєні не дуже рівномірно. Тобто вони не по центру, вони трохи зміщені. Мабуть, для того, щоб було зручніше ходити. Бо це у вас... А це виходить низ, бо якщо назва ось профмонтаж, дуже вони гарно це зробили. Так, це буде у нас низ, а коліно у вас буде десь ось тут. Добре. Дуже гарні, мені дуже вони подобаються. Я, можливо, собі таку пару і залишу. Але от ходить в них, мабуть, як ми по 3 кілометри йдемо по льду, то буде незручно. Носить вони дуже великі. Але на жерлиці, там, де ходити не треба багато, мені здається, це буде просто знахідка. Будівельникам вони також не підійдуть, бо вони їм, ну, такі великі не потрібні. Вони використовують десь отакі простенькі. По ціні, ціна їх була 850, і мені здається, вони стануть 900, бо на сайті виробника вони вже 900 гривень. Зараз 23 рік, кінець 23-го. Посилання на всі, крім Норфіна, я залишу, якщо бажаєте. Ціни такі самі будуть, як і у виробника, можливо, ще якась знижка буде пізніше новорічна. І дякую вам за перегляд, друзі. Лайки, підписка, будь ласка.